Привіт! Декому сьогодні потрібна термінова допомога, термінова е, порада від карт, що робити далі. Значить, тримайте, кому це необхідно. Сьогодні вам надасть допомогу королева кубків, тобто людина, жінка, яка наповнена, яка має в своїх руках енергію, певно, може вам цьому допомогти. Цим самим ви отримуєте свою якусь певну силу, тобто ви в змозі далі, вона вам дасть поштовх, а ви в змозі далі вже робити все, що вам необхідно робити. Ви сьогодні напрацьовуєте свої гроші, ви працюєте саме сьогодні в матеріальному е, такому світі. Тобто у вас сьогодні іде діяльність, пов'язана з вашим матеріальним фінансовим е, ростом, з вашою фінансовою стабільністю. Не бійтеся, йдіть вперед, у вас все для цього є, всі ресурси, сила і допомога від королеви кубків. Що ще вам хочуть порадити карти, це те, що ви сьогодні повинні бути самодостатніми. У вас все це є, всі ресурси для цього є. Саме головне – вийти із підвішеного стану. Ви загнали себе своїми думками самі, тому виходьте з цього стану, відкидайте думки, що у вас нічого не вийде, у вас все получиться. Ваша сила, допомога з боку вам дасть можливість е, здійснити всі ваші плани. Все, удачі вам, пока-пока.